Фізкульт, привіт, мої хороші! Сьогодні перший день літа, а перший день літа, перше червня, це день захисту дітей. Тож я бажаю, щоб ваше дитинство було щасливим і безпечним. Запрошую на веселу руханку. До нас на нашій руханці, на нашому спортивному веселому святі приєднаються наші милі друзі. Зая, слоненятко і цей гарненький жовтий Пікачу.
Пікачу.
Здрастуй, літо, літочко, синя, синя річечка, сонця промені ясні. Здрастуй, літо, літочко, у віночку квіточки, щебет пташки голосний. Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай, про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе.
Добре потанцювали? Зая досі танцює.
Чекали, літо, співай, про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало.
Вона взагалі в нас танцюристка. Ого! Запрошую всіх на спортивний майданчик до шведської стіни і перевіримо нашу гнучкість. Пропоную взяти з собою якийсь рімінець, мотузочку, зачіпляємо і подивимось, хто до якої а, сходинки достане ніжки. Поїхали. Перша є у всіх, друга, третя, четверта, п'ята, ну-ка, ну-ка, шоста, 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 шоста. Всьо! Ура! А ну, з іншої ноги. Перша є у всіх, друга, третя, четверта, ще п'ята, шоста. Ще, будь ласка, ще, будь ласка.
Сьома, я можу. Сьома. Сьома. <laughs> Молодці! Потренували гнучкість. Зая молодець, молодець, до першої добре дотяглася. Тож ми бачимо, що до якої сходинки ви дотягнетесь, залежить від вашого зросту. До першої точно всі достанете, так? Пробуємо.
Угу. Наша зая найгнучкіша. Ага, вона займається фізкультурою.
А ще на спортивному майданчику можемо пограти у волейбол. Навіть одна дитина може пограти в волейбол. Дивіться, ми перекидаємо через перекладину і ловимо. І з іншого боку перекидаємо і ловимо, перекидаємо і ловимо, перекидаємо і ловимо. Весело!
А хто не дуже вміє кидати, то перекочуватимемо м'ячик, як ми. Ми зараз вам покажемо, як.
Пікачу, лови!
Слоник, лови! Спіймав, тепер ти лови!
М'ячик – найкраща іграшка. Ого, з нею цікаво гратися і кидати, і катати, і взагалі грати.
Хлопці, ви найкращі! Я теж буду грати з вами м'ячиком.
А ще на нашому спортивному майданчику є маленькі невисокі кубки, на яких ми можемо потренувати рівновагу. Пам'ятаєте, ми тренували рівновагу, коли ходили по колоді, а це внизу навіть без підстраховки можна. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. Розвернулись, спинка рівненька. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось так.
А ще на невисокі перешкоди можна запригувати оп.
І спригувати оп, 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 оп.
Зайчик-пострибунчик. Зая стрибає краще всіх. Так, вона в нас справжній пострибайко.
Весело, гарно потренувались. Тож ростіть, будь ласка, здоровими і міцними.
Стрибайте та гнучкими будьте.
Тренуйтесь з м'ячиком і взагалі займайтеся фізкультурою.